Доброго дня всім, е, з Богородицею. Сьогодні в нас в п'ятнадцять тридцять повинно було відбутися засідання постійної комісії з питань регламенту, законності, діяльності освіти і культури. Однак е, засідання не відбувається, тому що з п'яти членів комісії на комісію з'явилось тільки двоє. Е, Такі депутати, як е, Дойна Володимир Іванович, е, Данищук Василь В'ячеславович, Барабащук Василь е, Васильович на комісію не прийшли, про свою відсутність не повідомили, хоча апарат міської ради е, їх повідомляв, вони причини своєї відсутності не озвучили і в такий спосіб зірвали діяльність профільної комісії, сьогоднішнє засідання. Е, Я дякую представникам апарату міської ради, які сьогодні з'явилися на комісію, щоб ми могли працювати. Звертаюся до своїх колег-депутатів, щоб е, ми відновили роботу комісії, тому що є багато питань, які вимагають оперативного вирішення, і без нашої діяльності це неможливо зробити. Тому, е, шановні колеги, на наступну п'ятницю в п'ятнадцять тридцять в хоровому кабінеті ми чекаємо вас на чергове засідання нашої постійної депутатської комісії. Дякую за увагу.